Одним із перших кроків щодо збирання даних на підприємстві є формування так званих інтегрованих баз даних, тобто баз даних електронних таблиць із інформацією, що є спільною для декількох виробничих процесів. Основу такої інформації становлять дані про наявні на підприємстві машини, обладнання та пристрої, важливі для обчислення постійних витрат. У цьому відео ми покажемо, як заповнювати загальну таблицю бази даних машини та пристрої для розрахунку постійних витрат. Джерелом даних для заповнення даної таблиці служитиме власний огляд господарства, дані статистичної звітності 10 МЕХ частково, первинна документація з обліку основних засобів. Необхідними елементами запису бази даних про машини та пристрої є назва технічного засобу, серійний номер, рік виробництва та марка двигуна. Давайте спробуємо заповнити дану таблицю, проаналізувавши джерела її заповнення. Перша та друга графа – це найменування обладнання та дані про потужність у кіловат-годинах та кінських силах. Дані для їх заповнення беруться з паспорту технічного засобу. Якщо ж у вас немає доступу до оригіналу технічного паспорту або свідоцтва про реєстрацію, то слід скористатися іншим зовнішнім джерелом, з якого ви отримаєте необхідні дані – назву, технічні характеристики та інше. Витрати на придбання графа 3 заповнюється відповідно до первинної документації з обліку основних засобів. Це може бути договір з постачальником, акт приймання передачі основних засобів та інше. Інформація про термін використання заповнюється на підставі дати придбання технічного засобу, позначену у первинних документах з урахуванням нормативного строку використання обладнання за даними паспорту технічного засобу або користуючись за нормативами, визначеними Податковим кодексом, стаття 138.3.3. Також джерелом інформації може служити інвентарна картка даного засобу. Річна сума амортизації визначається діленням вартості, що амортизується, на термін корисного використання об'єкта основного засобу. У свою чергу, вартість, що амортизується, це первісна або переоцінена вартість за вирахуванням ліквідаційної вартості. Ці дані заповнюються автоматично діленням даних граф 3 на дані графи 4. Інші річні витрати – це інформація заповнюється за результатами опитування бухгалтера. Це можуть бути витрати зі зберігання, розміщення технічного засобу на чужих площадках чи орендованих або спеціально споруджених ангарах чи гаражах. Можливо, техніку потрібно перевозити з місця на місце на причепах чи тралах. Страхова премія теж має бути врахована, адже все обладнання має бути кожного року застраховане. Ставка відсотку, що сплачується у випадку страхування технічного засобу, заповнюється за результатами опитування бухгалтера. Витрати зі страхування і загальні річні постійні витрати, як і амортизація, заповнюються автоматично в електронній таблиці за результатами обчислення відповідно до наведених формул. Формули слід ввести у відповідні клітинки електронної таблиці.